Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Обвинувачений у державній зраді колишній голова партії регіонів У В Р Олександр Єфремов втік до Москви. Зараз він мешкає в елітних апартаментах у житловому комплексі «Тріумф Палас». Ця нерухомість записана на його сина Ігоря Єфремова. Її загальна площа складає понад шістсот п'ятдесят квадратних метрів, а орієнтовна вартість близько чотирьох мільйонів доларів. Його високоповажність міністр юстиції України Малюська Денис Леонтійович так прокоментував втечу одіозного зрадника із лава підсудних смішним відосиком. Сраний сюр. Пане президенте, припиніть працевлаштовувати у владу ідіотів, говорить Константин Стогній. Озвучуємо його слова в оригіналі. Коли вони міняли собак на газ, це було якось кумедно. Але коли міністр юстиції всупереч правоохоронним органам і судам вважає довічників хорошими людьми, яким місце не у в'язниці, а серед нас, це перебір. Пане президенте, припиніть працевлаштовувати ідіотів. І щоб це зрозуміти, не треба мати семи п'ядей у чолі. Досить такому міністру попросити матеріали кримінальних справ, якщо ніколи ми можемо показати добірку кримінальної хроніки. Нагадаємо, як довічно засуджений Онопрієнко вбивав п'ятдесяти двох громадян України, причому його навіть побоялися вести на відтворення в Братковичі, де той убив дванадцятьох осіб. Були оперативні повідомлення, що жителі масово заготовляли кислоту в банках, ножі і обрізи, щоб помститися вбивці. Той вбивав цілі сім'ї. З матеріалів кримінальної справи, застреливши чоловіка і жінку, я накрив сплячого немовлята подушкою і тримав доти, поки той не задихнувся. Якщо цього мало, то можу міністру розповісти історію, як наша група приїхала на виклик в банний комплекс Тальбін. Там беззаконня з Кавказу, що входили в О З Г Солоха, силою привезли з дискотеки трьох молоденьких дівчаток. Нехай би міністр подивився на ті нелюдські несумісні з життям травми цих замучених дівчаток. Якщо і цього мало, можу нагадати історію злодія Мамука, де людей ще живим розпиляли на частини. Цікаво, ким нинішній міністр юстиції хоче працевлаштовувати цих хороших людей вчителями у поліцію? Скажіть, за що вони так ненавидять нашу Україну? Підсумував Стогній. Нагадаємо, Константин Стогній – журналіст-криміналіст, письменник, документаліст і один з найпопулярніших ведучих нашої країни. Він автор таких популярних телепроєктів, як «Вовремя», «Надзвичайні новини», «Країна має знати». Після запуску телепрограм щороку Константин набував все більшої популярності, а рівень довіри до нього глядачів тільки зростав. Однак ведучий подобався не всім. На початку двохтисячних на нього було скоєно замах. Коли я працював у міліції, саме відбувалося становлення Троєщинського ринку, і в нас були деякі конфлікти з нині покійним київським кримінальним авторитетом Валерієм Прищиком. Потім замах. Я був обстріляний на площі Перемоги, і тоді було розслідування. Справу до ума не довели, але оперативники, з якими я спілкувався, вказали на Прищика, розповів Костянтин в інтерв'ю «Зірковому шляху» на телеканалі «Україна». За словами Константина, тоді він, на щастя, не постраждав. Я відстрілювався, у мене була табельна зброя, сказав журналіст. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.